Кожного лікаря це індивідуальна цифра, ну приблизно, можливо, якщо брати в цілому в совокупності, від 10 до 50 дітей із 900 мають таку негативну якби відповідь на це питання. Тобто причини саме різні, починаючи з релігійних, далі вони мають такі міфи про вакцинацію, тобто вони довіряють більше не медикам, а якимсь статтям, бабусям, сусідкам. І якийсь негативний опит, можливо, родичів на вакцинацію. Але міфи такі, що це неякісна вакцина, що в вакцину входять речовини якісь токсичні, що це може сприяти якимось хворобам. Наприклад, була колись кампанія, і зараз вона продовжиться, що вакцинація від кору краснуху паротиту може спричинити аутизм. От. І ще такий міф про вакцинацію, що нащо вакцинуватися, якщо все ж таки можна захворіти. Оці всі загалом питання дають в сукупності людям неправильну інформацію. Тому для того, щоб це подолати, кожен медичний працівник, кожна медсестра, лікар повинні дуже контактувати, мати особистий підход до кожного пацієнта, розказати їм і довести безпечність вакцини, ефективність вакцини і якість наших вакцин, і для того, щоб зберегти здоров'я їхніх дітей і самих себе.